Запрошую до слова народного депутата України, заступника голови Комітету у закордонних справах Мірошниченка Юрія Романовича. Прошу підготуватися Потимко Оксані Збігнівні.
Дякую. Ви знаєте, я буду виступати не як народний депутат, а як батько. Батько дитини, у якої є аутизм. дві тисячі, на моїй власної історії, моєї родини, я можу вам розказати, з чим стикаються багато сотень родин в нашій країні, в яких народилася дитина. І от у нас в родині, наприклад, до трьох років син не розмовляв. Звісно, ми зверталися до лікарів, звісно, ми радились, можливо, він не чує. Ми ніколи не знали про існування аутизму. Ми не могли собі припустити, що у нашій дитині щось не так. Ну, е, лише після трьох років, дякувати доктору Марцинківському, можливо, ви знаєте його, багато хто з вас, і багато він робить для того, щоб допомогти таким родинам. Він нам відкрив очі, що ж це є з нашою дитиною. І після трьох років ми тільки почали дізнаватися про те, що є аутизм. Ми почали звертатися до різних спеціалістів, їздили, питали за кордон, де тільки могли, як кожна родина, як кожний, напевно, батько і мати намагається допомогти своїй дитині. Ми стикнулися з тим, що, на жаль, наша держава взагалі не ідентифікує аутизм як окрему нозологію. Ми зрозуміли, що таких дітей відносять до категорії, яким просто дають подавляючі психіку препарати і фактично вбивають їхній інтелект. Ми стикнулися з тим, що у нас взагалі величезна кількість родин, які опинились на самоті з такою проблемою, і багато матерів, батьків в глибокій депресії перебувають. І от тоді у нас склалася така команда, і я хотів би бути оптимістом, говорячи і про партнерство, і про координацію дій. Серед депутатів, от Лілія Михайлівна активно працювала як голова комітету, і серед е, асоціації батьків дітей аутистів. І потім ми підключили міністерство. Міністерство е, освіти, до речі, вже достатньо тривалий час почало з нами співпрацювати, і ми дещо зробили, досягнення вже сьогодні говорили про те, що і координаційна рада створена, і багато з чого ми зробили. Ми не починали з того, що агресію відповідали на заяви чиновників, що це не їхня компетенція. Адже в Міністерстві освіти нас відправляли до Міністерства охорони здоров'я і казали, ми би раді допомагати, але немає окремої нозології, ми не можемо розробляти окремі програми, ми нічого не можемо робити, ідіть туди.
Найбільш консервативним, звичайно, закладом виявилось Міністерство охорони здоров'я. Я тут звертаюся до представників міністерства. Є критика, вона заслужена, але я думаю, що і присутні в цій залі, і, і представники громадськості, освітньої галузі, народні депутати, ми не воювати прийшли. Ми хочемо допомогти, ми хочемо долучитися. І так само, як ми вже ухвалили в першому читанні законопроект про інклюзивну освіту, а зараз ми хочемо розширювати то законодавче поле, яке дозволяє працювати органам виконавчої влади, нам треба працювати разом. Нам треба більше довіряти громадськості, нам більше треба довіряти батькам. Нам треба виробити спільний план дій. От ми вносили пропозиції до резолюції, яку ми маємо ухвалити, рекомендації наших слухань, щоб це була спільна робота. Робота законодавчої нашої влади, робота виконавчої влади, місцевої влади і, звичайно, громадськості. Я е, хочу сказати про те, що у нас є успіхи. Насправді ми багато зробили. Буквально за останній рік-півтора ми дуже багато зробили. Вперше за всю історію ми пробили, що Міністерство охорони здоров'я визнало проблему аутизму і передбачили, ми багато працювали, щоб в бюджет закласти кошти. Прикро було чути, коли на наше прохання направити ці кошти на фінансування діагностичного обладнання, щоб ми почали ранню діагностику аутизму, і не лише аутизму, а психофізичних розладів у дітей, ми побачили, що на ці гроші закупили ліки, причому ми розуміємо, що, напевно, хтось з цього ще й мав якісь зиски. У нас є цілий ряд пропозицій і для Міністерства охорони здоров'я. Я їх назву коротко. Виділити аутизм в окрему нозологію, створити обласні центри ранньої діагностики та реабілітації дітей з розладами аутичного спектру можна розширити. Передбачити в межах коштів, виділених на профілактику, закупівлю діагностичного обладнання для цих центрів. Призначити у структурі центрального апарату МОЗ та обласних управлінь відповідальних осіб, з якими представники громадськості зможуть контактувати. Створити робочу групу в МОЗ із залученням представників громадськості
Прошу дати завершити.
з метою е, е, підготовки проекту загальнодержавної цільової програми допомоги дітям з розладами аутистичного спектру та їх сім'ям. Їх сім'ям також, батькам потрібна допомога, хоча б елементарні знання. Ми от з асоціацією батьків е, дітей-аутистів ми змогли зробити такі, якби, е, малюнки. Тобто те, що могли робити, робили, але це має бути на державному рівні. Запровадити повноцінну підготовку спеціалістів для роботи з дітьми-аутистами. Це теж важливо. Запровадити інститут раннього огляду дітей до першого року психіатрами для е, виявлення відхилень і недоліків розвитку. Це дуже важливо, про це сьогодні тут говорили. Це щодо Міністерства охорони здоров'я. Мінсоцполітики. Ми розуміємо, коштів нема і, напевно, цього року не буде. Але нам треба хоча б розробити державну соціальну політику в цій сфері, чіткий комплекс заходів, де велику частину роботи громадськість візьме на себе. Ми готові працювати не лише за гроші, але з тим, щоб це було узгоджено між міністерствами і між е, тими, хто за це відповідає. От ми, депутати, ми готові вносити поправки до бюджету. Готові.
Юрій Романович, завершуйте, будь ласка.
Е, останнє. Теж розпочати створення центрів денного перебування дітей і дорослих аутистів, де б вони могли розвивати свої навички і здібності під наглядом фахівців.
Юрій Романович, завершуйте. Ви досвідчений дип- дипломат.
Якщо ми об'єднаємося, ми вже об'єдналися тут, в цій залі, і результат цих слухань – це наші спільні зусилля. Так от ми будемо успішні. І я думаю, що ці дітки, і не лише діти, і дорослі, які потребують сьогодні на нашу допомогу, вони її отримають. Дякую за увагу.
Запрошую до слова.